Слава Ісу! Ви ще дивите інформаційно-аналітичний дайджест новин Утеодин. Я ще називаю Майкл Щур. Оскільки цього тижня був день вишиванки, то я цього разу вишиванку одягнув навмисно. Вйо до новин! Головний даїшник України Олександр Єршов подав у відставку.
Про це на своїй сторінці Facebook повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков.
Все сі стало після того, як журналісти показали, як розкішно живуть його дві дочки.
Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Tombe la neige.
Чи що вона поруч із Періс Хілтон? Нічого собі. Донька даїшника з офіційною зарплатою у 12 тисяч гривень тусується з дочкою власника всесвітньої мережі готелів? Уявляю їхні розмови.
Привіт, ти хто? Періс Хілтон. Мій тато – власник всесвітньої мережі п'ятизіркових готелів.
Тю, а мій папа володіє найбільшою в Україні мережею постів даі.
І що?
А те, що добре навчений патруль даі приносить більше прибутку, ніж п'ятизірковий готель.
Ой. Звільнили папу. Ну, але Анастасії, схоже, можна не переживати через звільненого батька. Вона вже доросла і цілком самостійна людина.
Обе машины мне подарил бывший муж. Он помогает материально и по сей день. К тому же сейчас у меня есть состоятельный бойфренд.
Стоп! Якщо машини подарував бойфренд, тоді чому звільнивши батько? Тобто, в чому проблема? У красивому житті його доньок? У багатому бойфренді? У корупції? Ні. У всьому винні заздрощі у соцмережах. І я хочу дещо порадити усім корупціонерам, мультимільйонерам, чиновникам. Та скинулися б уже заплатили програмістам, вони б написали спеціальну програму «Фільтр-збіднювач» для ваших фото. Щоби фото розкішного життя бачили лише друзі, а всі інші – збіднену копію. Замість Періс Хілтон – Лілія Сандулеса, замість Рейндж-Ровера – проїзний на всі види транспорту на червень. Замість пафосного курорту – рідне село. Якщо ви це зробите, вам ніхто і ніколи не буде заздрити. Вас жалітимуть. Але не всі у міліції виявилися такими чутливими до заздрощів плебсу. Є ще у нашому МВС справжні чоловіки. Приміром, головний міліціонер Києва Олександр Терещук. Цього тижня журналісти показали його маєток.
Будинок на 350 метрів і вартість його лише по документах – 1,5 мільйони гривень.
Але Терещук не розклеївши, як цей тюхтій Єршов з ДАІ.
У вас також є незаконна забудова, ви там будуєте будинок начебто, і цю землю, де ви будуєте цей будинок, арештувало СБУ.
Ну, якщо ви хочете, щоб я в землянці жив десь, там в якомусь сараї, ну, мабуть, це буде неправильно.
Оце відповідь справжнього мужика.
Він мав у ноші всі ваші соціальні мережі, пости з репостами і лайки. Отака міліція нам потрібна. Впевнена, холоднокровна і непоступлива. А то взяли за моду звільняти ще після сотні лайків. На минулім тижні на посаду голови фонду держмайна Кабмін висунув Ігоря Білоуса. І Рада його затвердила.
Керувати фондом держмайна депутати також призначили колишнього бізнесмена та екс-керівника Державної фіскальної служби Ігора Білоуса.
Це ж той Білоус, який зі скандалом звільнивши з посади голови фіскальної служби та що раніше називали ще податковою?
Я приймаю рішення про початок службового розслідування щодо діяльності вищих посадових осіб Державної фіскальної служби.
І за результатами службового розслідування колишнього голову фіскальної служби покарати призначенням на посаду голови фонду держмайна.
Більшість депутатів вирішила все ж дати йому другий шанс на іншій посаді.
Схоже, що пан Білоус і сам здивувався, що його знову призначили на державну посаду. Подивіться на його вираз обличчя. На ньому ж написано: вони що, серйозно? Я тепер буду керувати фондом держмайна? Коротко, кадрову політику Арсенія Яценюка можна схарактеризувати народну приказкою: «Згорів сарай, гори і хата». Але цікава аргументація депутатів, які голосували за призначення пана Білоуса.
Дійсно, в процесі роботи голови фіскальної служби до пана Білоуса були питання, але і було багато речей, які він зробив. От. Можливо, не все це, скажімо так, стало очевидним.
Я не можу вам прямо сказати, що Білоус погано працював у податковій, і в мене немає жодного аргумента, щоб виправдати його призначення, тому мені доводиться говорити розмитими загальними фразами. Але я хочу звернутися до всіх показово звільнених, до жертв службових розслідувань і до тих, хто звільнився за власним бажанням. Не турбуйтеся, Яценюк милостивий. Він дасть вам можливість завалити роботу не в одній службі. На минулім тижні прем'єр Арсеній Яценюк виступив перед членами парламентської коаліції.
Ми брехуни, як і ті політичні сили, які були в попередніх парламентах. Ми не хочемо брати на себе відповідальність, а ми хочемо знайти тих, хто винні.
Щось відбуває.
Все, що ми обіцяли до виборів, не відповідає дійсності. Ми популісти, як і наші попередники.
Чому він таке говорить? Це що, сповідь?
Нас не цікавить доля країни, нас цікавить популізм і рейтинги.
Йому що, сироватку правди вкололи? Про що він взагалі говорить?
І коли окремі політичні сили в коаліції займають уже зараз роль і місце опозиції, то їм треба вийти з коаліції.
І заявити чесно на всю країну: нас не цікавить доля країни.
А, не вкололи. Пан Яценюк не про себе говорить, він про окремі політичні сили з коаліції. Пане Яценюк, ви обережніше зі стилістичними прийомами. Я вже навіть на мить подумав, що владу в Україні раптово захопили якісь самокритичні правдоруби. Українські військові в зоні АТО взяли у полон двох елітних спецназівців з Росії.
Затримані тим часом вже в Києві. Їх будуть судити за статтею «Тероризм».
Я знав, що Росія не забариться з відповіддю, але такого я від неї не очікував.
Из Крыма депортировали украинского шпиона.
Мне была поставлена задача провести фотосъемку.
Все! Агентурна мережа СБУ у Криму накрилася. Ми більше не маємо кадрів, щоб виконувати суперсекретні завдання.
В Севастополе он нашел себе напарника родом из Краматорска, который помогал ему в проведении съемки воинской части с моря.
Я ему сказал, что нужно эти фотографии сделать. То есть, во-первых, чтобы он распечатал их и скопировал еще на флеш-носитель.
Саме так, роздрукувати! Ось як працюють шпигуни. Друкують суперсекретні фотографії і передають автобусом на материк.
Снимки он передавал в СБУ через водителя автобуса Севастополь-Днепропетровск.
Чуєш? Передаси конверт на материк. Це ж поширена шпигунська практика. Непомітно передавати таким чином зібрані шпигунські матеріали з непомітним написом «Цілком таємно» або «Тільки для СБУ».
Интернетом не пользовался, опасаясь разоблачения.
Так, у Криму людина, яка користується інтернетом, уже викликає підозру. І людина, яка фотографує, теж викликає підозру. І клієнти маршрутників теж підозрілі. Та й взагалі, якщо ти в Криму, ти вже під підозрою. Єдине, що в Криму не викликає підозри, це наявність українських шпигунів, підозріло схожих на акторів російського телебачення. Лідер терористів Донбаса Олександр Захарченко оприлюднив релігійну доктрину ДНР.
Я буду жестко бороться с сектантством.
А кого ж Захарченко вважає сектантами?
Признаю четыре, ну, вот основные, да, конфессии. Это православие, это римо-католицизм, это мусульманство, это иудаизм. Вот эти четыре конфессии, я считаю, как государство должны находиться на этой земле.
Православ'я, римо-католицизм, мусульманство та іудаїзм?
Слухайте, та якщо Захарченко справді проведе цю реформу, ДНР просто залишиться без армії. Буряти ж буддисти!
Ведь недаром Бурятию называют центром буддизма России.
Привет, Улан-Удэ, Чита, Ясногорск, Агинск.
Пане Захарченко, готуйте ретельніше ваші недоініціативи. Це для вас питання недодержавного значення. Ми продовжуємо вас знайомити із крутими людьми, і цього разу у нас у гостях людина, яка робить мальовані відеокліпи, і вони у нього виходять просто фантастичні двічі. У нас в гостях талановитий мультиплікатор та кліпмейкер Олександр Даниленко. Ти аніматор, так ще називається?
Мабуть, це фільмейкер, тому що аніматор – це людина, яка виконує певну частину роботи. А ми робимо від ідеї до фільму. Це я, мабуть, краще фільмейкер.
Свіжа робота, над яку ти робив, це є кліп для гурту «Танок на Майдані Конго».
Вірно.
Як воно ще називає?
Гупало Василь.
Гупало Василь?
Так, ми буквально вчора закінчили роботу, а зараз так причесуємо Гупало Василя, щоб він був готовий до прем'єри.
Звідки Гупало Василь взявся? Чому Гупало Василь?
Це дуже довга історія, я не знаю, як дуже глибоко закопане те коріння, але це така людина, надлюдина, яка існує поза часом, і в мирний, спокійний час він такий собі закрито малює десь, але коли трапиться лихо, він виходить, рятує людей.
Танок на Майдані Конго до тебе прийшов, чи ти до них прийшов?
Спочатку була пісня. У нас завжди в роботі так, ми ніколи не кажемо, що ми працюємо для гурту, ми працюємо разом із гуртом, але на початок моєї роботи гурт свою роботу вже закінчив. І <laughs> потім починаю працювати я. Так що спочатку була пісня, потім буде ілюстрація до пісні.
Що було перед Танком на Майдані Конго?
Перед «Танком на Майдані Конго» був кліп для гурту «Квун», разом з гуртом «Квун», «Свон» про лебедей.
Звідки вони? Вони десь, вони не українці.
Ні, вони французи. Це дуже вийшло дивно. У мене така є традиція завжди казати дякую людям, якщо їх робота мені сподобалась. Це може бути навіть там фотографія, фільм, Окрема пісня. І мені сподобався дуже їх окремий перший їх кліп. І я...
I Live on the Moon.
Так, дуже крутий.
Він дуже крутий, він дуже крутий.
І знайшов соліста гурту в інтернеті. Я дивлюсь, у нього 300 друзів у Фейсбуці. Я думаю, це дуже замало для соліста гурту. Я не читав про них, чесно, Вікіпедію. І йому кажу, класно зробили кліп, тра-та-та, та-та, пишу. І я показав йому попередні роботи і кажу, якщо буде нагода, можемо зробити щось разом. А він каже, нагода є, ми зробили новий альбом, і ось така пісня, і ось така ідея, можна зробити кліп. Він так розказав, про що він думав, коли писав пісню, і ми подумали, як це можна зробити, і зробили.
Що було ще перед тим, перед ними?
А перед тим був карпатський реп з Дахою Брахою. Я давно закоханий в їх музику, дуже глибоко закоханий, і мав мрію зробити щось разом з ними на їх музику.
У тебе всі кліпи, я не знаю, що ти можеш так говорити людині творчій, але вони схожі один на одного, вони в одному стилі виконані, так? Чи як це називається?
Так, це така техніка. Тут дуже мало творчості взагалі. Я не сильно вважаю себе творчою людиною, тому що творчість, вона така дуже тимчасова річ, і потім ти переходиш до такого технічного виконання роботи.
Як вже як ремесло, чи що? Ну.
І оце перший поштовх такий творчий, його треба зберегти, потім, тому що ти в процесі роботи сліпнеш, і коли ти дивишся роботу тисячу разів і слухаєш трек тисячу разів, то ти просто його під кінець не відчуваєш. І треба так по інерції докатитися від першого цього відчуття.
За тим першим творчим якимось тим таким.
Так. Тому тут дуже багато технічної роботи. І ця техніка – це така теж річ вже, можу сказати, навіть вимушена, тому що шукаєш шляхи, як все це можна спростити, як це робити краще, як можеш краще робити саме ти, і ти вибираєш якісь прийоми для себе. Я спробую кожного разу щось привнести нове, щось ускладнити. Кожного разу я думаю, може я зроблю швидше, тому що навчився робити щось краще, але я ускладнюю собі задачу і роблю ще довше.
Скільки у тебе зараз триває робота над кліпом?
Зараз 9 місяців.
А в чому полягає техніка, якою ти...
Я можу показати на малюнках, у мене саме тут дещо є.
О, давай.
Ось, наприклад, це як малюється кінь. Спочатку він малюється на ескізах весь разом, але потім я з допомогою скла та лампи розбиваю його на частини окремі. Тобто, щоб коняка скакала, в мене не потрібно малювати кожного разу нову коняку.
Ти це малюєш спочатку, оце все малюєш, потім скануєш, переносиш його в комп'ютер собі, а потім в комп'ютері ним рухаєш.
Так, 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 так.
І в тебе коняка скаче. А, Круто.
Тут взагалі не треба шукати ніякої логіки, тому що я використовую вільне місце на папері.
Це я зрозумів.
Так. Ми коли робили якісь презентації, виставки, і спочатку люди, які взагалі не знають нічого про анімацію, вони приходили і казали, що це таке, чому обличчя ось тут, очі ось тут, а брови ось тут.
А ти таки кажеш, ви взагалі бачили роботи Пікассо?
<laughs> Ну от. Ось, до речі, от, наприклад, теж це так добре зрозуміти, одразу об'єм, це от мультфільм.
Оце мультфільм.
Гупала Василь вже вдвічі більший, і тут в мене не вистачає сторінок, і я по два вже складаю, по три.
А чому ти вибрав саме таку техніку? Бо я би не сказав, що вона найпростіша.
Вона не найпростіша.
Чому ти її вибрав?
Мені не дуже подобається малювати саме на комп'ютері. Мені дуже хотілося якусь частину процесу перенести на таке щось тактильне. І щоб робити, мені дуже подобається малювати саме на папері. І я шукав якось такого щось по відчуттям природнього. І саме ось знайшли таку техніку. Я не хочу зупинятися саме на ній, я не хочу, щоб за мною закріплювалась репутація саме цієї техніки, тому що я хочу спробувати щось інше, і може в наступному проєкті це буде щось більш експериментальне.
У тебе вже є наступний проєкт, чи ти ще зараз шукаєш?
Ідей є дуже багато, ми просто не знаємо, як саме будемо їх втілювати. Тут немає взагалі браку ідей, тому що це займає робота над одним кліпом, займає стільки часу, що в цей час обов'язково одна, дві, три ідеї прийдуть.
Ну, ти бажаєш, щоб ти пошвидше вже брався за наступний дев'ятимісячний проєкт.
Дякую.
Фінал Євробачення от-от стане, і ви зможете його подивитися одразу після нашої програми. Але цього року мене особливо здивувала поява Австралії на конкурсі Євробачення.
Крім того, в обхід півфіналу на головний концерт потрапила Австралія, яка вперше бере участь у конкурсі.
Ну так, були Азербайджан, Грузія, Туреччина і так далі. Але Австралія! Це якось надто близько до Антарктиди. Що вони взагалі співають там? Я не можу повірити. Як це можливо? Як можна у Австралії написати пісню, яка абсолютно така сама, як і усі інші пісні Євробачення? І взагалі, скільки можна продукувати однакові пісні? Але якщо ви не поділяєте мою думку, то бажаю вам гарного перегляду трансляції одразу після УТ-1. Двічі, і ви самі переконаєтеся, що я правий. Вони всі однакові. Це були всі новини на цей тиждень. Дивіться нас наступної суботи.